Всім привіт! І у нас сьогодні посилочка від Molfar Comics. Довго вона лежала, чекала світло. І ви не повірите, дали світло, але його дали поза графіком, я не знаю, як відбулося. Це, коротше, почули ми молитви і дали нам світло. І давайте відкривати. Посилка приїхала ось такою. Тут, до речі, повинні бути ті самі штучки, дрючки, які, як вони називаються, ви зараз побачите. Які довго були. Ха-ха, ви вже їх бачите. Так. Дивіться, як запаковано, все хорошо. Ох, бля. Оце прям, вони прям з українським написом. Оце крутяк. Правда, дорогі собака. Ну, крутяк. Вон дівчинка, дивіться, яка смішна. Кумедна дівчинка. Це бонуси круті. Ось такі листівки повинні бути. Нічого зайвого. Тут написав адресу, сюди адресу. Написав побажання, бахнув. От сюди тут адреса, кому, хто відправляє вам. Сюди, як воно називається, марки. От сюди куди йде. От сюди і побажання пишеться. Зрозуміли? Отак відправляється. Коли, блядь, пів листівки, блядь, всяка хернею, типа а-ля адрес юридичної компанії видавництва, це, звісно, бред. Ось, тут і так місця немає, тільки все чотенько на листівки. Ви можете цю листівку відправити, до речі, якщо ви не знали. Ще люди роблять самі, саморобні там листівки, типу, бачив колись, люди робили з мертвим хуйлом і тому подібним, коротше, там з руснею, і їх відправляли по новій пошті. Правда, там нова пошта спочатку щось відправляла, потім вже забракувала, тому що сказала, не треба слати через Укрпошту, як вона називається, розчлененку. Тому люди утрималися і почали робити нейтральні вже такі листівки з перемогою і тому подібне. Ну, на початку там ейфорія була у всіх, навіть у Укрпошти. Ну, потім вже трохи приземлилися і вирішили, що то вже заганяються всі люди, і не тільки так. Листівка є з того боку, а буде бонус до... А, тут точно. А тут тільки одна книга, чи я обісрався. Повинна бути дві книги на предзамовлення. Але це не точно. Походу, вони оцю книгу забули. Чорт. Коротше, я тут обісрався. Да, цього разу. Я причому не знаю, мольфарів постійно, не знаю, що там відбувається. Наче додавав все з списка, але не додавалась була психопас.
Добавляв всей список, <laughs> не добавилась наречена чаклуна. Я не знаю, як так відбулось. Хоча повинно бути було взяти, взяти я повинен був все. Хоча прийдеться замовляти на наступний раз. А давайте поки ми з вами розіграємо перше. Край самоцвітів довго вже лежить, треба переможцю відправити. Переможець ось. Будь ласка, пиши в групу телеграмі, ми на тебе чекаємо. Ссылка в шапці каналу, в описі до відео. Так що самоцвіти поїдуть до тебе разом з камінчиками. І наступний у нас мемуари Ванатіса. Також переможець ось, поїдуть до тебе. Пиши в групу телеграмі, ссылка в шапці каналу, в описі до відео. Ми на тебе чекаємо. І Ванатіс, така побита подруженця, крута обкладинка, поїде також до тебе. І давайте переходити, давайте перше. Давайте загублене дитя подивимось. Це у нас психопаспорт, грішники системи. Це другий том. Він, до речі, по розмірам він менший за перший. Ви можете побачити за того, що о, погано оці суперобкладинки робляться. Ну, це біч всіх, навіть Глобуса, там всі друкарні. Я бачив відео, як їх руками заламлюють. Це, звісно, що можна сказати? Ось, ну, така відносно софтач обкладинка. Ну, папір, як завжди. Кольорових сторінок немає, як у вовчиці. А тут саме цікаве, у мене був закладений лишній аркуш. Що у нас тут? Психопаспорт. Така більш картонна обкладинка, яка при відкритті форму не тримає. Так, дві тисячі копій, всі права захищені. Отакої. Давайте порівняємо з першою частиною. Перша частина ось так виглядає. Ну, ну, наче я не знаю, мені кажеться, хоча фіг його знає. Може, кажеться, що тут папір покраще. Тут також дві копії, дві тисячі копій. Так що ось такого. Давайте порівняємо. Ну, зато тут принт покращений. Бачите, які тут полоски, тут Мгм. Новела. Тут добавили напис новела. Хоча тут новелою о, трохи стало меншою. Як так вийшло? Ну це ще, можливо, друкарня так надрукувала. Ось тут, бачите, стало світліше. Комікс пропали. От якщо так вирівнювати, то можна побачити, скільки не вистачає по написам. Ось така книженція получилася. Ну тут менше. По ціні я не, не скажу. Я не пам'ятаю, робив при... коли. Я не знав, що вона буде така, не застряну цьому. Так, і давайте дивитися нашу дівчину з того боку. Психопас ми подивилися. Дівчина з того боку. До речі, Психопас — це наша перша ранова в Україні. Українською мовою, до речі. Зараз налетять знавці. Налетайте. І у нас дівчина з того боку, шостий. Як я наречену профукав, я не знаю. Як щось прокляття якесь з мольфарами. Ну, що поробиш? Ой-ой-ой, щось пішло не так. Опа! Ну я хотів зробити так. Так, Нагабе. Дівчинка з того боку. Ого, тут трохи залишилось. Прикольна дівчинка, звісно. Ця штука. О! Оце наша листівка. Спогади Шиви. Навіть є труселя є. Тепер ви знаєте, як виглядають її труселя. Опа, вона виглядає так. У неї білі трусики. Які трусики у вас? Напишіть. Ну, папір на грані фолу, як завжди. Норма, це, до речі, вже норма всіх видавництв. Не тільки. Так що все буде. Так, і дві тисячі копій. Хто друкує? Ех, П П Коло. Друкує. Давайте глянемо всі наших потойбічних дівчат.
І це, ось бачите, стало квадратним тут. Те, що не всі дотримуються. Тут квадратне, тут полукругле, овальне, квадратне, овальне, овальне, тут квадратне. Чого всі забивають, як воно виглядає? Ну, тут, бачите, трохи обкладинка з'їхала. Ну, це не так суттєво, як у деяких. Можу показати, як називається у деяких. Бачите, полосу. Наскільки вона гігантська. Ну, ну колір якийсь такий не темний тут. Ну, може, із-за того, що воно на якомусь фоні там видно фон тут поля якогось оцього. І воно на неї нанесено. Бо тут, бачите, темні всі такі обкладинки, а тут вони на поле вийшли в своїх білих трусах. Тому по кольору, давайте дивіться. Дивіться, як севолюціонувала. Дивіться, як тут щось таке, таке, а тут прям такий білий папір. Ось так вони будуть виглядати на полиці. І тут у останніх двох пропали комікси. У нас тут чередується дівчинка, штука, дівчинка, штука, дівчинка, штука. Значить, наступна буде дівчинка сьома. В білих труселях. Тепер я буду пам'ятати це до кінця свого життя. Що вона сама біла, в прямому переносному сенсі, і в неї білі труселя. Могла б носити якісь там інші труселя. Ну, вона носить не білі труселя. Що тут у нас? Бачите, колись так робив. Ну, хоч дівчинку не обісрався замовив, то б, звісно, кумедно вийшло. Що тут у нас? Тут вона щось стирає. Це, звісно, навчилися вони робити ось сюди, перенесли. Молодці. Тут якісь штуки їдять, а тут у нас, давайте ще раз глянемо на труселя. Все, я доволен. На труселя ми надивилися, а тепер давайте подивимось на піни. Як вони, ой, виглядають. Вау. Pin box. Вона стоїть зі свічкою в своїх білих труселях. Так. Дівчинка з того боку.
Що тут написано, ви бачите? Не підходить для дітей до трьох років через дрібні деталі. Використовуйте під безпосереднім наглядом дорослого, обережно, гострі краї. Так, ну, правда, вона якось дивно закривається. Тобі ж не закривається. На, назва товару вироблено в Китаї. Ніхера собі. Я то думаю, що відбулося. О, так вони прикольні, текстурні. Видно текстуру. Давай спеціальну текстуру. Можна спробувати ще. Бачите? Текстурні. Так, дівчинка в білих труселях вертається назад до себе в хатину. Тепер оглядаємо штуку. Штука також текстурна. Тут якийсь дефект, мабуть. Можете побачити. Ну це не точно. Тут дві кльопки. А ну дівчинка в білих труселях. Тут також дві. Ой. Все. Закриваємо. І давайте назад на одиницю. Це в пакет, ні, в пакетик вже не буду вертати. Буду лежати без пакетиків. Так. Наречена чаклуна, pin box. Ось так. Це якийсь, я так розумію. Тут мольфар не допечаталося. Так, тут все те ж саме. О! Тут наречена чаклун. Таке не враження, що їх хтось носив. Також текстурні. Ну тут трохи по-іншому зроблені текстури. Ось так. Ай! Руку попав. Так. Наречено вертаємо. Нареченого, давайте дивіться. Блін, це ж надо, забув мангу. Чорт. Ось так вони виглядають. Ой.
Це, конечно, все. Це склероз. А тут, а тут нормальна коробочка сідає і закривається. А тут щось не, від, не те з цією коробкою. Я щось тикав, тикав. Наче зроблено все так, як треба. Но все одно, оця сторона, бачите, відкривається. Непонятно. Мабуть, оцю дирку пробили. А, да. І можете побачити, вона вище, ніж оця. Блять. Як так відбувається? Де листівка з, з білими труселями? Ну, це, конечно, так я утрирую. Блять. Ну. Ах, що ж з тобою не так, дівчинка моя в білих труселях? Все. Дякую, що подивилися. Буду я плакати, що дівчинка в білих труселях трохи крива. Крива, крива нога. Так що, ну, піни круті, мені подобається. Чи варті вони ті гроші, за які за них просять, питання цікаве. Так що, ну, вони круті. І коробочки круті. Оце, конечно, кривонога дівчинка в білих трусиках. Я це запам'ятаю на все життя. Так що, ось такі справи. Дякую, що подивилися. Як я тебе забув замовити? Жесть. Так що, пока-пока.